Ми маємо заповіді, і там нам застерігає нас Господь, щоб ми не робили якогось лиха. Не кради, не вбий. І багато таких у нас є заборон щодо морального нашого життя. І це дуже важливо, щоб ми дотримувалися цього. Але більше у Святому Письмі зустрічається таке повеління Господнє, яке не увійшло в число заповідей. Він дуже часто каже: не бійся. Так само він і сьогодні каже апостолу Петру, він заспокоює учнів, каже: не бійтеся, це я, не лякайтеся. І ось оце повеління Господнє нам не боятися. Біблеїсти кажуть, що вони порахували, скільки у Святому Письмі це слово, цей наказ згадується. триста шістдесят шість разів у Святому Письмі згадується це повеління Христа. Не бійся, не боятися. І один із них каже, що ми маємо у році триста шістдесят п'ять днів, ну якщо це рік високосний, то там триста шістдесят шість днів. Тобто на кожен день Господь кожного дня нам каже, не бійся. Чому ж це так дуже важливо, не боятися? Бо страх – це така, знаєте, риса, завада людська, яка зупиняє нас багато у чому. Чому апостол Петро, який сьогодні йде по воді, почав тонути? Він налякався. Чому він зрадив Христа Спасителя? Чому він відрікається від нього, каже, я не знаю цього чоловіка? І перед ким відрікається? Перед такою незначною людиною, як служниця. Саме страх. Чому юдеї, які мали е, завойовувати обіцяну землю, вони повернулися? Вони дуже швидко прийшли туди. Ми чуємо про оцю подорож сорок років, яка затягнулася. Але взагалі-то вони прийшли туди дуже швидко. І вони, Господь посилає їх туди дивитися, вони побачили там людей, велетнів і бояться, бо думають, що вони не змож-, не зможуть їх подолати. Господь каже, я з вами буду воювати, а вони налякалися. І знаєте, от страх дуже є такою перешкодою і для нас, сучасних християн, коли ми, наприклад, от людина відчуває, що в неї життя десь трошки не туди пішло. Вона розуміє, аналізуючи своє власне життя, що там оступилося, там оступилося, і потрібно за християнським прикладом це виправляти. Для цього ми маємо таїнство Церкви Христової, сповідь, покаяння. І ми, коли відкидаємо оце лихе зло, де ми оступилися, Господь нам направляє наше життя. Він немов би ту руку подає, як Петрові, і витягає нас з того бурхливого моря життя. Але дуже часто страх людину заставляє не робити цього.